Ще місяць тому Путін оголосив про взяття Покровська та запросив журналістів у місто, щоб це показати. Але й досі бої ведуться в центральній частині, а російський фюрер вкотре осоромився. І от, щоб відволікти від цього увагу, начальник російського генштабу Валерій Герасімов вигадав нову перемогу і вкотре взяв Куп'янськ. Знаєте, це така стара російська традиція. Тільки якщо за Катерини II були потьомкінські села, то за Путіна потьомкінські побєди. Але Путін давно живе в паралельній реальності, в якій він перемагає, що, до речі, якраз затягує війну. І ось на засіданні російського совбезу аж 3 хвилини він присвятив Куп'янську, переповідаючи різні фантастичні факти про падіння міста, які йому згодувало військове керівництво. Чому стільки уваги Куп'янську? Бо стратегічне значення цього міста є не меншим за Покровськ, адже воно є ключем до наступу на Харківщину. А російські військові дуже хочуть реваншу за 22 рік. Тим більше Герасімов не хоче вдруге сісти в калюжу та підставити свого шефа. А тому в ці тижні окупанти посилили свої наступи вздовж майже всього кордону з РФ, а також на лівобережжі та правобережжі Осколу. Оскіл є великою повноводною річкою, яка служить природнім неподоланним бар'єром для загарбників. І саме взяття Куп'янська може стати тим ключем, який дозволить росіянам перейти Оскіл на всій його протяжності та розвинути вже широкомасштабний наступ на Харківщині. Втім, саме зараз із тих сотень росіян, які прорвалися до міста, більшість знищили сили оборони, а ще кілька десятків переховуються по підвалах та ведуть локальні бої в північній, центральній та західній частині міста. Контроль міста з боку РФ нині складає десь 15-20%, і це здебільшого північна частина. Тим окупантам, які прорвалися до міста, обіцяли підкріплення, але воно все не йде і не йде. Все тому, що ЗСУ продовжують утримувати свій клин, який вони вбили між Радьківкою і Ківшарівкою, а також продовжують наступати до Осколу в напрямку Голубівки. Якщо наші військові дійдуть тут до Осколу і зможуть надійно закріпитися, то Куп'янськ врешті буде врятований і швидко остаточно зачищений.